Підсумками уже дванадцятого засідання антипутінської коаліції у форматі «Рамштайн» сторони сьогодні зібралися якраз для того, аби обговорити нагальні проблеми України. Як повідомлялося напередодні, основний фокус на захисті українського неба. І, як уже сказав за підсумками власне засідання міністр фактично оборони Сполучених Штатів, очільник Пентагону Ллойд Остін, зокрема, сторони обговорили передачу посилення наземної протиповітряної оборони України. Також Ллойд Остін додав, що Сполучені Штати укладають контракти із приватним сектором для того, аби виготовляти більше, зокрема, комплексів «Насамс». Крім того, відмітив Остін і навчання на еф шістнадцять. Тут він відзначив лідерство, зокрема, Данії та Нідерландів, і заявив, що саме ці країни очолили коаліцію із навчання українських пілотів, але також він згадав і про Норвегію, Бельгію, Португалію та Польщу, які вже долучилися до цього процесу. Ну і крім того, Ллойд Остін також відзначив і що йде, власне, триває робота над створенням ремонтного центру. За його словами, він має функціонувати протягом років. В цілому Ллойд Остін відзначив рішучість і єдність учасників антипутінської коаліції. Ну, а, власне, генерал Марк Міллі, який так само, зокрема, виступив перед засобами масової інформації, відзначив професійність українських військових, адаптивність наших військ і, зокрема, так само говорив про навчання. І також ще стало відомо, що, власне, країни Рамштайну зобов'язалися сьогодні на уже дванадцятому засіданні такого формату надати Україні військову допомогу на шістдесят п'ять мільярдів доларів. США та країни контактної групи з підтримки України, зокрема, домовилися виділити нам військову допомогу на загальну суму шістдесят п'ять мільярдів доларів. Про таке так само повідомив Ллойд Остін. І, зокрема, зазначив, що це буде допомога в галузі безпеки для нашої країни. За словами очільника Пентагону, російський диктатор Путін сподівався, що рішучість союзників України зникне, і він, власне, ставив на те, що єдність Заходу дасть тріщину, але натомість, як каже Остін, ми залишаємося єдиними, як і раніше, і це може побачити весь світ. Ну і, зокрема, генерал Марк Міллі також повторив тезу про те, що Захід стоятиме з Україною стільки, скільки буде потрібно. Ну і, власне, повертаючись до нагального питання, це передача якраз винищувачів для України. Як анонсували Сполучені Штати, союзники можуть, власне, і обговорюють передачу Україні винищувачів еф шістнадцять. Деякі партнери, як я говорила, вже погодилися проводити навчання для наших пілотів. Ну і, зокрема, Зеленський так само сьогодні поспілкувався про авіаційну коаліцію із очільником Міністерства оборони Швеції. Зокрема, президент Зеленський провів зустріч із очільником Міноборони Швеції Полом Йонсоном. Сторони обговорили, як я вже сказала, авіаційну коаліцію. Ну і давайте послухаємо, що написав президент Володимир Зеленський за підсумками цих переговорів.
Зустріч з міністром оборони Швеції Полом Йонсоном. Важливі першочергові питання: авіаційна коаліція, ситуація на передовій, необхідна зброя, формула миру, євроатлантична інтеграція України, підтримка Швеції. Щодня стаємо ще сильнішими.
Ну і так само сьогодні повідомили про те, що українські пілоти розпочнуть навчання на еф шістнадцять у Британії. Пише про таке видання Foreign Policy. Великобританія, <clears throat> за даними журналістів, стане першою країною, яка запустить програму підготовки українських пілотів для польотів на американських винищувачах еф шістнадцять. Зокрема, за джерелами видання, базову наземну підготовку пройдуть двадцять пілотів. Неназваний представник уряду Британії також зазначив, що підготовка складатиметься із кількох етап. Це буде наземна базова підготовка українських пілотів, які потім будуть готові до більш специфічних тренувань на еф шістнадцять, наголосив неназваний британський чиновник. Ну і за інформацією ЗМІ, Україна направить курсантів, які володіють англійською, для того, аби прискорити процес навчання. Ну і, зокрема, власне, повертаючись до Швеції, то там заявили про те, що українські пілоти пройдуть навчання на винищувачах «Гріппен». Зробив таку заяву міністр оборони країни. За його словами, група українських льотчиків зможе навчатися на симуляторах і проти, протестувати, власне, літаки «Гріппен». Водночас, за словами міністра, Швеція не має наміру постачати Україні свої винищувачі, які потрібні, власне, країні для власної оборони. Ну і винищувачі «Гріпен» дешевші за еф шістнадцять і, як вважається, легші в навчанні. Тож, зокрема, мова йде про те, що пізніше наші пілоти зможуть швидше опанувати еф шістнадцять після того, як пройдуть підготовку на винищувачах «Гріпен». Ну і, зокрема, ще маємо позитивні новини від наших союзників. Фінляндія направила новий пакет військової допомоги для України. Сьогодні про це стало відомо. Сума цієї допомоги склала сто дев'ять мільйонів євро. Президент країни Саулі Нііністі ухвалив відповідну пропозицію уряду. Зазначається, що пакет військової допомоги включатиме серед іншого зенітне озброєння і боєприпаси. За словами міністра оборони країни, Фінляндія й надалі буде підтримувати нашу державу разом із міжнародними партнерами. Ну і я зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення в Росію на територію України Фінляндія надала нашим військовим уже шістнадцять пакетів військової допомоги, і загальна вартість їх склала мільярд і сто мільйонів євро.